Добрий вечір всім. Е, так, ну запишу швиденьке відео. Оновлення по X R P. Так, щось наш парень <laughs> не взлітає. Ну нічого. Е, так, чого записую відео? Тому що, ну, таке відчуття, що хоче дати сопельку. Сопельку. І е, зараз це відео більше для тих, хто торгує ф'ючерсами. Тому хто не взяв ф'ючерси в лонг, можна спробувати. Е, так, можна спробувати ось в цьому районі. Це, мені здається, буде найкраща точка. Ось бачите, жовта така лінія підтримки. Можливо, так, сорок п'ять. Ну, десь так. Щось типу того. <clears throat> Ну, це на випадок того, що якщо пусти соплю. Пусти соплю, це буде добре. Тому що дуже багато пустих місць. Ну так, начебто дивишся, от тут перекриває, і то не дійшло. Тобто тут пусте місце, тут взагалі пусте місце. Ну, це на чотирьох часах, якщо подивитися на восьми, то тут пусто. Потім три годинки візьмемо. Так, щоб не заважало. Три годинки візьмемо. Тут пусто місце. Ну, так само і тут. Так, ну давайте ще на двох годинках подивимося. Дві години, да. Тут сорок шість, сорок вісім. Я б добирав би на ф'ючерсах. Може, я так і зроблю. Можливо, я додам до свого лонга і ще, якщо сюди дійде, це вже останній, останній буде спуск, я думаю, що він буде дуже швидкий. Щось на зразок. Щось на зразок. Ну, такого. Мені зараз здається, що ми в цьому місці десь, десь ось, десь ось тут. А, дивись. Десь ось тут. Так раз і все, зразу відновлення таке швиденьке і погнали, коротше, вгору.
Так, я ще хотів показати зігзаг, якщо подивитися, то зазвичай зараз така фігура, форма, коли е, воно робить ось так. Або далі навіть. І потім різко вгору. Це вже було, ну, та багато разів. Але саме головне, що це було. Тут не було, треба дивитися, значить, на дванадцяти годинах. Зараз ринок він такий довший. Ну, щось типу того, бачите? Схожа така фігура. Раз, раз, раз і раз. І потім різко вгору даємо. <clears throat> Щось таке. Угу. Так що, можливо, X R P дасть шанс ще зайти на фьючах тим, тим, хто не зайшов. На дванадцять тут так не видно, але ні. Таке воно вимальовується діло. Нижче я не думаю, що піде десь сюди. Так. Що скажеш? Сопливий X R P це сопливий, я його називаю. Він такі сопельки любить від десяти до п'ятнадцяти центів любить пускати соплі зазвичай. Так, ну а якщо на п'ятдесяти хвилинах глянути, то це у нас зона сорок п'ять і два. Я тут відмітив. Так. Ну, якось так. Якось так. Так, ну і по моїм спостереженням, чому воно так довго торгується? По моїм спостереженням, ринок став повільніший в п'ятнадцять разів десь. Порівняно з тим періодом, десь чотири роки назад. Це я вираховував по По паттернам, по фігурам, то от десь воно в мене так виходить. Тобто в п'ятнадцять разів довше тепер рухи такі великі. Не знаю, подивимося, як буде. Але ріст однозначно буде, він буде мощний. Мощний, переб'ємо два бакси, це стопудово. Ну, вже трішки. Що трішки? Треба чекати. Тут нічого не зробиш. У нас немає іншого виходу. Тільки так. Тільки так, так, скільки ми чекаємо? Я вже по X R P позиції. Скільки сорок сім центів заходив? сто десять днів, сто одинадцять. Ну, це небагато. Так, е- перший. Ну, тут, тут відпрацювало добре. Тут я недовго чекав, хоча почав вже заходити. Почав заходити десь звідси. дев'яносто три дні. Перший, перший мій трейд я чекав. Я розповідав, що закрився ось, ось десь на, на десь тут. Зрозумів, що вже діла не буде. Потім заходив. Потім заходив десь десь тут. Ну, тут сто тридцять днів я чекав. Ну, такі справи. Такі справи. Дуже важко заробити гроші, але терпіння, терпіння дає свої плоди. Да, і чому я думаю, що він буде різк, різко дуже рости і швидко? <clears throat> Тому що, як я вже казав, біток, біток я жду, що буде, ну вже така в нього формація, просто вниз. Треба закривати тих людей, які купували. Просто буде вниз. Я не знаю, я думаю, до треплайна дійдемо. Треба винести всіх шортунів. Мої знайомі, які постійно шортять, вони в шорту стоять звідси. Е, так, це скільки у нас? Date range.
сто сорок днів вже в шорту. І не закривають. <laughs> Тобто тут можна було закрити, тут можна. Але в них така ж, вони на своєму досвіді також дійшли до, до того, що щоб заробити, треба висиджувати. От такі рухи дуже важко брати, тому що ти починаєш е, дрібними, дрібні рухи торгувати і дуже зливаєшся з ринком, потім тебе виносить. Так, тому треба забирати такий тренд. Так, і що я хотів ще глянути? Ага, хотів глянути S and P. Ось бачите, S and P дійшли до триплайна, пробили його. От я думаю, що щось так само біток буде себе вести. Йде, проб'є триплайн, зніме оцих всіх шортунів. І тоді буде мощний ріст. <clears throat> Так, блюзел. Давно не дивився, так глянув швиденько. О, ну, бачите, це ще малював, коли ми тут були. Прямо відпрацьовує. Ідеально, але тут я вже думаю, я вже бачу, що тут буде довше торгуватися. І десь так. Так, ладно, не будемо розпускати соплі. Я думаю, цього достатньо. Тримаємось, все буде. Що зробиш? X R P це такий жулік, що хоче і дуже багатьох ліквідовує з ринку. Але не нас. Ми, ми зможемо. Я надіюсь, що ви теж тримаєтесь, не нервуйте, якось прорвемося. Все буде чітко. Так, удачки всім. Давайте.